Окупованому Луганську пролунали кілька вибухів. Їх було чутно в усіх куточках міста. Тамтешні пабліки пишуть про нібито атаку ракетами «ATACMS». Їхньою ціллю була військова база Ерефії. На фото з місця подій видно величезний стовп чорного диму і також нібито зникло світло та є проблеми зі зв'язком у деяких районах Луганська. Активісти руху АТЕШ повідомляють про приліт по нафтобазі в район Луганська Гостра Могила. А от за даними Сергія Стерненка, волонтера, уражено місце базування російських окупантів.
Опять, бля, ну походу сбили. Хуй. Две ракеты. Опять по Луганску.
І ми маємо фото хабу в Луганську, який функціонував з дві тисячі п'ятнадцятого. Половина будівлі та дах розтрощені. На території базується, чи то базувалась ремонтна база, де знаходились ворожа техніка та дрони.